Всім доброго дня! Скринька для майстринь вітає вас. Цього разу хочу вам зробити невеличкий огляд наших ниточок турецької фірми KARTOPU Craft. Дивіться. Кожний моточок 20 грам. На кожному моточку є ось така ось етикетка. На ній вказано номер нитки 50, 20 грам. Ниточка поліестр. Ось так виглядає ниточка. Дуже гарна, блистить. Ось так вам зараз світло. Ось подивіться, які вони. Ось такі ось ниточки. Сама ниточка складається з трьох тонесеньких ниточок. Також ця ниточка підходить для вишивки хрестиком, гладдю. Ось такий. Зараз відкрию коричневий колір. Ось подивіться, який кольори дуже гарні. Фіолетові кольори, яскраві, дуже яскраві кольори. Ниточкою вишивати дуже легко. Ось такий зелений для вишивки вообще. Ось такий ось рожевий, ніжний колір, оранжевий. Ось такий є роза. Дивіться. Це більш середній між цим та цим. Такі ось рожеві кольори є у нас в наявності. В наявності маємо ми 10 кольорів. Ось такими бабінками. Нагадаю, 20 грам 200 метрів. Також ви можете підписатися на наш канал. Ми є у Фейсбуці. В опису нашого каналу є силочка на сторінку, де все написано, всі, які є в наявності номери. Ця ниточка була у нас 25 гривень. Зараз діє розпродаж по 22 гривни моточок. Ось така ось ниточка зараз. Ось така вона.
Гарненька ниточка, м'якенько лягає, вона не розсатується. Коли я сама вишивала нею, то вона не розсатується, дуже плотненько скручена, гарна ниточка. В наявності 10 кольорів. Ви можете написати в коментарях, кому треба, скину ссылочку, хто не зможе зайти на Фейсбуці. У нас є, хто хоче, може зайти до мене на сторінку у Фейсбуці. Є група у нас в Фейсбуці. Так що, будь ласка, приєднуйтесь до нас, діліться нашим відео, підписуйтесь. У нас дуже багато є на що подивитися. Все, що буде у нас, я буду скидувати на наш канал. Діліться, приєднуйтесь, пишіть, будь ласочка. Всіх чекаю до наступних відео. На побачення!